Метро двадцять тридцять три – це чудова українська гра про прекрасний світ, світ, в якому Москва була спалена дотла. Ця частина поклала початок другій за рівнем культовості українській серії ігор. Після Сталкера, звісно ж. І вона так само мала непростий, тривалий, тернистий, але вельми цікавий шлях. Я вже розбирав, як Metro Exodus, моя улюблена частина цієї серії, пройшла перевірку часом. А тепер повертаємося до витоків. І особливо після дві тисячі двадцять другого року Metro двадцять тридцять три вже сприймається геть інакше. А як саме, я й розкажу в цьому відео. Хоча зауважу, що ваш погляд на все це діло може відрізнятися. На зв'язку Volnyckyi, наливайте собі кіхлик грибного чаю та не забувайте про вподобайки. А я розпочинаю. Ігри про Росію нашої мрії, тобто зруйновану, це, звісно, добре і весело. Однак ігри про квітучу Україну – це куди ліпше. Тим більше, коли в них можна грати будь-де та в будь-якому положенні. Ukraine Mobile – це перша мобільна онлайн-гра про нашу рідну Україну, в якій можна зустріти реальні місця, населені пункти, автомобілі, а також відомих особистостей та магазини і торгові центри. В ній реалізовано повноцінну ролплей складову, де ви можете відігравати різноманітні роди діяльності. Хочете, можете стати успішним підприємцем, а можете стати кримінальним авторитетом, або ж приєднатися до лав поліції та боротися за дотримання закону на рідних теренах. Присутній значний перелік авто, від старих тарадайок до елітних суперкарів. Вривайся у світ Ukraine Mobile за посиланням в описі, а з промокодом від мене кожен новачок отримує приємний бонус. Метро двадцять тридцять три – це коридорний сюжетно орієнтований шутер, що має неабиякі елементи збільшення імерсивності, тобто дає гравцеві більше можливостей зануритися в те, що відбувається на екрані, завдяки певним ігровим механікам. Особливий ефект цього самозанурення досягається за рахунок мінімізації елементів ігрового інтерфейсу. Все зайве вирішили прибрати з екрану, хоча тут також грає роль і складність, яку обирає гравець для проходження, адже на найвищий інтерфейс взагалі як такий повністю відсутній, окрім меню інвентаря. Менша кількість елементів інтерфейсу або ж повна його відсутність дає змогу ліпше сконцентруватися на тому, що відбувається на екрані, а також більше звертати уваги на звуковий дизайн, який тут, повірте, на надзвичайно високому рівні. Однак про це трохи згодом. Метро двадцять тридцять три настільки лінійне, наскільки це можливо взагалі. Однак в часи гігантських відкритих світів в іграх ця гра з її маленькими і камерними локаціями відчувається значно просторіше, ніж величезні відкриті терени, що часто наповнені аби як, або в тебе стільки вибору, куди йти і чим зайнятися, що ти просто не розумієш, що саме тобі слід робити. Не знаю, як у вас, а в мене такі відчуття від ігор із відкритими світами бували кілька разів. Саме тому такі проєкти, як Метро двадцять тридцять три, в такому разі є буквально ковтком свіжого повітря. Як би знову ж таки парадоксально це не звучало, бо часто тобі просто хочеться йти по заздалегідь готовим рельсах, що в випадку із Метро двадцять тридцять три максимально підходить. І ця гра є черговим доказом того, що не треба мати колосальний розмах, аби Привернути увагу гравця. Також це один із небагатьох шутерів, а в свій час, мабуть, був єдиним таким, де нас взагалі не заохочують знищувати якомога більше ворогів на своєму шляху. Ба навіть навпаки, агресивна поведінка та максимальне бажання вступати в бій тут неодмінно призводить до сумного фіналу, тоді як намагання по мінімуму наводити шухер та добрі на думку гри діяння, а також уважне дослідження гри винагороджується хорошою кінцівкою. Щодо уважного дослідження, то тут мається на увазі не тільки необхідність заглядати в усі кутки, але й також слухання діалогів між ігровими, в основному несюжетними персонажами. Але в цьому є деякий мінус, що полягає в мовчанці головного героя під час самої гри. Це виглядає дивно, зважаючи на те, що в переходах між розділами в нього є озвучення. Таким прийомом розробники хотіли знову ж таки додатково посилити імерсивність, але у випадку із сюжетно орієнтованими іграми це не працює, бо головний герой куди гірше розкриває свій характер. Тут думки й переживання Артема висловлені в тих же переходах та в нотатках. Зважаючи на обсяг метро двадцять тридцять три, то тут цей недолік не так яскраво виражений, як в Metro Exodus, де діалогів, точніше монологів інших персонажів, дуже багато. Продовжуючи про систему репутації в грі, навіть ситуації, в яких, здавалося б, треба чинити агресивно, можуть призводити до так званого спалаху зла. Наприклад, під час походеньок із бурбоном на поверхні, коли розділяємося і в нас є змога самостійно полазити околицями, то можна забрести в один закинутий магазин, де самиця сторожа влаштувала своє гніздо, і там зустрічаємо її разом з її виводком. Якщо перебити мутантів, то отримуємо спалах зла. Тобто гра демонструє, що застосування сили є виправданим тільки в разі самозахисту. Саме стелс в ігроладі Метро двадцять тридцять три є найбільш неоднозначною та спірною частиною. Інтелект супротивників лишає бажати кращого, хоча в Redux версії його покращували. Часто ен пі сі не помічають нас, навіть будучи в них прямо перед носом. А під час проходження рівня з бандитами разом із Бурбоном ті ж бандити ніяк не можуть помітити нашого напарника, навіть якщо він стоятиме прямо перед ними.
Щось типу десь тут таке.
Хоча компаньйони-невидимки – це особливість дуже багатьох сучасних ігор, де треба проходити по стелсу. Також в цей стелс не віриш і через те, що в реальності звуки в замкнутому просторі поширюються куди дзвінкіше. Тому дивно спостерігати за тим, як наш головний герой в повному обмундируванні вмудряється непомітно по бетону підкрадатися до ворогів. Це не було б значною проблемою, якби гра сама не заохочувала до такого проходження, як цією фішкою зі спалахами добра, так і своєю історією, в якій протиставляються точки зору двох ключових в долі Артема персонажів – радикалізм Хантера та поміркованість Хана. Однак істиною є все ж погана кінцівка, як це не дивно, яка здобувається шляхом агресивного проходження. Тому, в принципі, грати в Метро двадцять тридцять три набагато краще саме на погану кінцівку. А от супротивники-монстри – це кардинально протилежний в плані виконання аспект Цієї гри. Мутанти тут дуже гарно пророблені, та кожен покруч унікальний по-своєму. Базовими потворами є упирі. Це просто тупе і агресивне м'ясо, що пре на пролом, в боях з яким треба бути вертким і спритним. Є підступні кікімори, що нападають тільки зі спини, а на поверхні правлять сторожі, від виття яких просто мороз іде по шкірі, і відчуваєш первісний жах. Хоча справжнім королем поверхні є демон, літаюча бестія, звук помаху його крил змушує імпульсивно ховатися в найближчу нору. А зустріч із бібліотекарями, думаю, всі, хто проходив метро двадцять тридцять три, запам'ятали надовго. А цегляних заводів після цього було побудовано чимало. Це мутант, на якого нема сенсу витрачати набої, бо вони його майже не беруть, а треба дивитися йому в очі, аби він не напав. І від його погляду просто кров стигне в жилах. Крім того, гра також тримає тебе в напрузі тим, що треба слідкувати за наявністю запасних фільтрів та заряджати динамо-машиною ліхтарик. Загалом ігролад Метро двадцять тридцять три, хоч і не без проблем, але цілком собі непогано виконаний. От в чому українським розробникам нема рівних, так це в умінні створювати надзвичайний рівень занурення та атмосфери. Як і Stalker, Metro двадцять тридцять три багато хто полюбив в першу чергу саме за це. Досягти значного рівня атмосферності вдалося завдяки неймовірно крутому аудіодизайну, ехо в тунелях, шарудіння щурів, завивання протягів краплі води, що б'ють по трубах, завивання покручів тощо, а також фонова музика, якій нема рівних. Все це робить проходження шалено імерсивним. Особливо слід зазначити талант українського композитора Олексія Омельчука, який писав музику для «Сталкер. Чисте небо» та «Поклик Прип'яті». Якщо в «Сталкері» музика вийшла чудовою, то в «Метро» вона просто неперевершена. Кожен трек дуже вдало і точно передає настрій того, що відбувається в цей момент із головним героєм та його оточенням. Гра наповнена як моторошними, так і містичними моментами, і чималою кількістю доволі епічних сцен. Особливо запам'ятовується зустріч та знайомство із таким культовим персонажем серії, як Хан. Саме походеньки з цим диваком і відлюдником по підземках є одними із найбільш пам'ятних моментів, що запали в душу багатьом гравцям, в тому числі й мені.
Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом.
Ти розумієш, що ти навіжений вже, все?
І саме під час проходження рівня Примари гра більше всього нагадує про те, що її розробники є вихідцями із студії джі ес сі Game World, адже тут мають місце бути і аномалії, які надзвичайно схожі на ті, з якими ми маємо справу в іграх про чорнобильську аномальність, або, наприклад, те, як приходить на станцію В Д Н Г Хантер. Це просто незабутній момент.
Ласкаво просимо на В Д Н Г, Хантере.
Дякую. А тепер замкніть ворота.
І таких прикладів можна ще навести чимало. Я навіть колись свого часу присвятив окреме відео атмосферним моментам цієї гри. Загалом, в такому плані частина Метро двадцять тридцять три максимально наповнена, не дивлячись на свою невелику тривалість. І саме завдяки цій насиченості чимало гравців пройшли цю гру по кілька разів, незважаючи на її лінійність. Та завдяки цій атмосфері грі пробачали проблеми і в її ігроладі. Навіть в дві тисячі двадцять четвертому році картинка в грі лишається приємною, хоча, звісно ж, вона вже давно застаріла. Порівняно невисока роздільна здатність текстурок, а також кількість полігонів моделей персонажів вже дають про себе знати, адже грі понад десять років. Але свого часу Metro двадцять тридцять три Redux версії пропонувала просто шалений рівень деталізації та впроваджувала передові, знову ж таки на той час, графічні технології, тісно співпрацюючи з компанією Nvidia. Було впроваджено S S A A згладжування, яке давало дуже якісну картинку, однак воно й надзвичайно інтенсивне. Та й сама гра була тим іще бенчмарком для тодішніх відеокарт. В Redux версії було впроваджено динамічну погоду, значно поліпшено деталізацію та текстури, покращили анімації та освітлення. Багато в чому анімації персонажів, до речі, не поступаються анімаціям персонажів у Metro Exodus, де з цим там в деяких моментах намудрували. А от освітлення було зроблено на дуже високому рівні, особливо в тунелях підземки, на поверхні все ж не так круто. І тоді ніякого трасування променів не треба було для того. Завдяки грі світла й тіней атмосфера в тунелях панує надзвичайно заворожуюче, тому в цьому плані насолоджуватися грою можна і в двадцять четвертому році. В тому, що друга культова українська серія ігор розповідає історію про росіян, є певна несправедливість, але й також дуже і дуже значна іронія, адже доля – це пані із вельми специфічним почуттям гумору. Навіть ігри про Росію українці вміють робити в тисячу разів краще, ніж самі її кляті жителі. Однак особисто я більше притримуюся думки, що Метро двадцять тридцять три не слід вважати грою про росіян і Росію. А як так, скажете ви? А дуже просто. Справа в тому, що по факту сама Росія у світі Метро двадцять тридцять три припинила своє існування згідно ігрового лору.
Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Ну або ж Артема та його союзників можна просто сприймати, наче отих от бійців ер де ка, що є справжньою російською опозицією. Тут вже кому як краще. І згадуючи знову про серію ігор Stalker, то не можу не зазначити, що підхід до української локалізації в серії Метро вийшов куди більш якісним. фор ей Games не наступили на ті ж граблі, що джі ес сі Game World. Переважна більшість персонажів у грі розмовляє українською мовою в українській локалізації, як це не дивно, та нема жодних російськомовних угруповань. Ну, окрім мутантів хіба що, як з тим же Долгом в Сталкері. Звісно, ще є окремі персонажі, які використовують фрази московицькою мовою чи наспівують дурні пісеньки.
От стоц перевертоться, бабушка здорова! От стоц перевертоться, кушает компот.
Боже, яке кончене!
Однак це крапля в морі в порівнянні з тим відвертим блюзнірством, що було в українській локалізації «Тіні Чорнобиля» надзвичайно тривалий час. Проте все ж варто зауважити, що українська локалізація з'явилася вже в Redux версії гри. Звісно, що написи на текстурах чи плакати всі російською, що не дивно, зважаючи на локацію гри, але це не так впливає на сприйняття гри, як текст і озвучення. Все ж мова має колосальне значення для формування наших вражень та атмосфери гри. А про те, що повно фраз, розповідей, ситуацій виявилися пророчими, це й так ясно. Глуховський прекрасно описав і багато в чому передбачив вектор деградації російського суспільства, помістивши всі його пороки, наче ото тих павуків, в одну банку з назвою «Московський метрополітен». А фор ей Games вдало й точно візуалізували все це діло у своєму проєкті. В реаліях дві тисячі двадцять четвертого року гра вже сприймається багатьма українськими гравцями неоднозначно через свій сеттинг та те, що вона була виконана у тісній співпраці із росіяном Дмитрієм Глуховським. І як ми вже могли зрозуміти із анонсу Metro Awekening, ця співпраця припинятися не збирається. Але те, чи є майбутнє в серії ігор Метро, це вже тема для окремого відео. Одне ясно напевно, Метро двадцять тридцять три – це безсумнівно неабияка культурна подія для українського геймдеву та черговий доказ того, що українці вміють робити ігри світового масштабу. Чи варто грати в Метро двадцять тридцять три в двадцять четвертому році? Однозначно так, адже де ще, крім метро, можна побродити руїнами Москви, в якій персонажі розмовляють українською мовою. Що ви думаєте з приводу сказаного у відео? Діліться вашими міркуваннями в коментарях, а також ставайте спонсором цього каналу, аби допомогти йому лишитися на плаву. Тим більше, що спонсорська підписка вартує всього-навсього від десяти гривень. Дякую за перегляд, хай в Москві настане метро двадцять тридцять три, а в Україні мир і спокій. Кінець зв'язку.